Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Вечірня пора. Будемо обговорювати книги Святого Письма, тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів на нашому каналі.
Ну що, почнемо читати книгу мудрості Соломонової. Давайте. Хто зберігає заповідь, той зберігає душу свою, а хто не дбає про путі свої, загине. Хто благодіє бідному, дає в борг Господу, і він воздасть йому за благодіяння його. Ну, отче, цей вислів нам усім дуже відомий, він став справжнім афоризмом щодо подаяння милостині. Але все ж таки, наскільки вірним є ствердження, що Господь стає нашим боржником? Ну, бо, погодься, звучить так собі, не дуже благочестиво.
Да, безумовно. Ну, якщо брати буквально ці слова, то, звичайно, ми маємо зрозуміти, що тут використовується алегорія, якби такий підсилюючий ефект <laughs> і, і красномовство царя Соломона. Насправді, безумовно, ми не можемо е, вибудовувати з Богом такі, такі торгові відносини, що от е, зараз я там подам комусь е, там певну кількість грошей, так, а, там, невелику, а потім ти мені, Господи, ж віддай, ти мені вже тепер повинен. Звичайно, безумовно, це не так. Але от е, якщо от не придиратися до буквальності слів, то, в принципі, дивись, людина, яка дає милостиню нужденному, яка допомагає, вона виконує заповідь любові до ближнього. Вона е, таким чином вона стає е, праведною, тому що вона робить добрі спа-, займається доброчинністю. І така людина стає е, дорогоцінною в очах Божих, і Господь захоче її нагородити. Тобто Господь же як? Він праведників, до праведників проявляє свою милість більше, чим до грішників. Тому що грішник в силу свого стану, він сам відмовляється від Божої допомоги. Тому що він стає протиборником Божим. А от праведник, навпаки, він йде під покров Господній. І таким чином, дійсно, Господь воздасть тій людині, яка робить добрі справи і допомагає ближнім.
Давай далі підемо. Карай сина свого, доки є надія, і не обурюйся криком його. Гнівливий нехай терпить покарання, тому що коли пощадиш його, доведеться тобі ще більше карати його. Слухайся поради і приймай викривання, щоб стати тобі згодом мудрим. Багато задумів у серці людини, але відбудеться тільки визначене Господом.
Отець Володимире, ну от як на мене, тут цар Соломон торкається дуже важливої теми волі людини, да? А якщо розвивати її далі, то і теми, так би мовити, Божого визначення, предвизначення, предопределення, от так би мовити.
Угу.
На ці теми було зламано багато списів, як то кажуть, і написано безліч наукових богословських робіт. І все ж таки, невже відбувається лише те, що визначене Богом, і яка тоді роль людини?
Знаєш, відповідь відбувається точно, не, не лише те, що визначене, а сказати треба інакше. Те, що Господь визначив, воно відбувається. Як би людина не хотіла, чи хотіла, чи не хотіла, те, що визначив Господь, воно так і буде. Те, що Господь сказав, робіть так-то й так, е, так-то й так-то, і буде вам добре, або навпаки, то так воно і буде. Тобто тут людина вже змінити нічого не може. Господь створив по деяким, е, створив цей всесвіт, духовні закони е, по, по своєму баченню. І вони працюють, ці закони. Якщо людина грішить, вона і не розкаюється, вона все більше і більше падає в гріх. Це закон природи, духовної природи людини. І тут саме е, цар Соломон і говорить про це. Тобто тут не зачіпається стільки те, що Господь обмежує волю, а навпаки говориться про те, що е, людина не може... Е, якщо Господь сказав, що прийде Месія, так? Як би люди зустрічали, не зустрічали, Месія прийшов в цей світ і приніс свою жертву.
Угу.
І приніс жертву саме тоді, коли він вважав це за потрібне. Ми бачимо навіть по євангельській історії, що Христа часто хотіли схопити, і, і були, був момент, коли його хотіли скинути з гори, але він який просто пройшов повз натовп, каже Євангеліє, каже Євангеліє. Або в якийсь момент він вида, ну, йшов з того місця, де починався такий заколот проти Христа. Тобто, знову ж таки, повертаємось до того, те, що визначив Господь, воно станеться. Як би людина на це не впливала. А от щодо того, як Господь обмежує волю, звичайно, він підштовхує людину, допомагає прийняти правильне е, рішення. От, наприклад, у царя Соломона є такі теж слова, зараз, ну, перефраз, що е, у, гріш, у грішника, або так, неправедника, так, е, дорога з перепонами. І тут якби двояке розуміння. По-перше, він сам в своєму падінні робить собі перепони, так? По, ну, тобто, е, яка у, гріхов, у грішника е, перепона шлях до, до Бога?
Угу.
Е, його гріхи, його пристрасті, які роблять йому перешкоди. Але ж і з іншої сторони, Господь робить людині, дає перепони, щоб вона не грішила, е, е, не йшла далі в гріх. Тобто е, часто не унеможливлює е, поганий вчинок людини.
Подальшому. Угу.
От таким чином впливає, але, звичайно, не обмежує.
Радість людині – добродійність її, і бідна людина краще, ніж неправдива. Страх Господній веде до життя, і хто має його, завжди буде задоволений, і зло не осягне його. Лінивий опускає руку свою у чашу і не хоче донести її до рота свого. Якщо ти покараєш кощунника, то і простий зробиться розсудливим, і якщо викриєш розумного, то він зрозуміє наставляння. Ну, автор притч говорить про покарання кощунника. От таке питання, так а хто має карати грішника? Людина? Якщо слідувати такій логіці, то ми можемо дійти до того, що почнемо викривати там всіх, да, засуджувати і карати, ба більше, як само? Як саме ми маємо тоді карати грішника? І як це пов'язати з євангельською е, колодою в оці своєму?
От е, е, поясненням до цього є відповідь на питання. Хто писав? Писав цар Соломон. Кому він писав? Він писав своєму сину, який мав стати царем. Тобто тут ідуть, е, саме конкретно іде порада, як цар має чинити зі своїми підлеглими. Тобто це не відносини ближнього до ближнього і рівних між собою людей. Тут конкретно проявляється порада мудрого царя своєму е, насліднику престолу, щоб він дійсно викривав кривдника і вже викриваючи, е, от, як там, е, кощунника, да, коли карає, то повчаються і інші нерозумні або праведники.
Угу.
Тобто він показує, що треба це робити для е, наущення тих, хто будуть поруч, щоб вони не грішили і не були кощунниками або там кривдниками, або, ну, грішниками, грубо кажучи, так.
Угу.
Тобто тут саме дійсно тут а, ми не говоримо про євангельські відносини між людьми, а говориться дійсно, от є цар і як він має чинити зі своїми підлеглими.
Судити людей. Угу. Зрозуміло. Ну, на сьогодні ми завершили читати книгу «Мудрості Соломона». Те, що сьогодні звучало в храмах, ми все обговорили, тому дякую за розмову, отче, і будемо прощатися.
Так? Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Не забувайте вподобайки.
Спаси Господи. Дякую, друзі, що ви з нами. Пишіть нам, ставте вподобайки і до зустрічі в нових ефірах. До побачення.